Усім привіт! Ви на каналі Каріна Шоу. Сьогодні я вам покажу мою сім'ю, мій дім і все таке. Дивіться, це мама Елізабет. Ім'я не дуже особливе, не особливе, хотіла сказати. Це Майкл, теж ім'я дуже особливе. Це в нас кішечка Смішинка. Кому вона подобається, дивіться. Майклу 34 роки, Елізабет 29. Це Катя, їй 11 років. Це Еміль, йому 4, 3 рочки. Це Мія, їй 2 рочки. Зараз ми їх заберемо, щоб я вам могла показати мій. Я вже запуталась. Я їх прибрала, щоб показати вам мій дім. Я, мабуть, закрила трішки динамік. Я не пам'ятаю, але я, мабуть, закрила динамік, так що я. Ой, зараз повторю вам. Це Майкл, йому 34. Елізабет 3. Ой, яке 30? Їй 29. Це Мія, їй 2 рочки. Це Еміль, йому 3 рочки. Це Катя, їй 11 років. А ще у нас є, як я казала, кішечка Смішинка. Ось вона. А оце ось я зробила нову кішечку. Зараз я вам покажу. Зараз я вам покажу мій дім. Оце кімната доньки Каті. Оце Емілія і Ніки. Ой, Емія. Ідемо на другий поверх. Бо ми з вами зараз вже на третьому. Мені дуже тут подобається дитяча кімната. Одиночки. Це кімната для Це для малюків. Це аптечка. Це гардероб. Це манеж. Це пральна машина в нас. Це пральна машина синенька, яка світиться, а яка світиться зараз жовтенька та сушить. А ну давайте спробуємо. Я ще не разу, ой, ні разу ще не пробувала тут це робити все. Взагалі, я ще ні разу не пробувала щось робити з нею. Щось робити з нею. Так. Йдемо на перший поверх. Ми ще з вами на ньому не були. Це останній у нас поверх. І почнемо із оцього. Тут у нас басейн, костюмчик для кішечки. Оце ось колонки. Ось колонка і ось колонка. Оце для матусі, щоб займатися йогою. Це у нас секретний шкафчик. Це зал. Оце прибиральна кімната, будемо так казати. Оце ось кухня. Ну, тут видно. Тут видно. Раковина, холодильник і все таке. Це тут видно. А оце ось у нас двір. Ну і добре. Всім пока-пока. До зустрічі у новому відео. І всім пока-пока.